Привіт! Мене звати Софія, я навчаюсь у ліцеї номер 24 міста Житомир. Мені 12 років. Я навчаюсь в 7-Д класі. Ходімо, я його вам покажу.
А це наш улюблений сьомий Д.
А тепер я розповім про своє хобі. Ходімо. Найбільше я люблю малювати пейзажі, тварин, натюрморт. Спочатку я роблю легкий ескіз олівцем, потім поступово додаю кольори, і кожен штрих, кожна лінія оживляє мій малюнок. Це справжнє диво, коли з білого аркуша з'являється щось особливе. Я використовую різні матеріали – акварель, кольорові олівці, фломастери. Натхнення я знаходжу всюди – у природі, книгах, фільмах. А зараз я хочу показати кілька своїх робіт. Малювання – це не просто захоплення, це спосіб показати свій внутрішній світ, поділитися емоціями і зробити день яскравішим. Дякую, що подивились моє відео. Бажаю всім натхнення і яскравих фарб у житті.